Всім доброго ранку. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Ми знаходимося в Германії, в Баден-Бадені, самому класному і самому гарному місті Германії. Тут круто. І <laughs> сьогодні у нас неділя. У всіх неділя, а у нас wellness-марафон, незалежно де ми знаходимося, в якій ми країні. І ми трошки пізніше вийшли в ефір, тому що ми сьогодні трошки дозволили собі поспати і відпочити з дороги.
Відпочити з дороги.
Так. І так, як ми і обіцяли, wellness-марафон починає свій рух. І ми зустрічаємося з тими, кому ми передавали wellness-марафон в інші країни. І наразі ми знаходимося в Германії, в Баден-Бадені. А ви слідкуйте за нами, тому що на протязі 10 днів wellness-марафон побуває в Германії.
Ще в деяких країнах не розказує.
Раз. Ага. Одним словом, хотіла відкрити секрет, сказали мені не відкривати. Слідкуйте за нами. І це буде ще 4 країни, крім Германії. Хочу вам сказати, що життя прекрасне. Ідемо, покажи трошки цей. Покажемо трошки сьогодні красиве місто Баден-Баден. І хочу вам сказати, що потрібно ставити собі просто цілі і потрібно мріяти. І коли ти чогось хочеш, то в тебе це обов'язково все відбудеться. Однозначно. І саме цікаво, що інколи навіть бувають незаплановані такі якісь события, да, відбуваються. Тому що ти просто одного дня придумав, надумав, дуже сильно захотів і втілив своє оце бажання, втілив його в життя. І тому не сидіть на місці. Не сидіть, а міняйте навіть свою одноманітність тим, що можна, до прикладу, дивіться, які гарні уточки, можна, до прикладу, просто в свій вихідний день виїхати з міста, поїхати десь на природу, подихати свіжим повітрям і надихнутися красою осені. Подивіться, яка тут чудова осінь. Качечки плавають. Краса. Краса. Що ми встигнемо сьогодні побачити? Тут така алейка, на якій наші діти роблять свої ранкові пробіжки. Мостик. Одним словом, дуже тут гарнесенько.
Букові зарослі.
Тут
Що ми
Так. Ми ще будемо однозначно сьогодні відзнімемо якісь гарні тут міста. Тут рядом гори, дуже свіже повітря. Таке собі озерце таке, качечки плавають. Сонечко, десь яке сонечко з тої сторони воно сходить, вже така красота. Красотінь.
А ще у нас тут є дерево, яке показує всі чотири пори року.
Ага, ось таке дерево, яке показує.
Воно якесь зелене, жовте, красне і горе.
Ой, супер. Супер, яке різнокольорове. Ага. Всі чотири пори року на одному дереві. Листя зелене, жовте, червоне і без листя. Супер. В житті теж можна проживати, в незалежності від пори року. Головне, що пора... Оце ще дерево покажи, яке красиве. Головне, що пора року була весна завжди на душі. А яка на вулиці. О, там нам Діанка лайки ставить. Бачиш? Діаночка, ти там бабусі ставиш лайки? Молодець. Тому важливо, щоб на душі була весна. А яка пора року за вікном, це не настільки важливо. А гори, он там ще піди покажи, де гори вверху. Бачиш? Видно гори туди за тим. Угу.
Сьогодні піднімемося на саму високу гору Баден-Бадена.
Так, сьогодні піднімемося на саму високу гору в Баден-Бадені. Відзнімемо, потім з вами поділимося своїми враженнями. Ми самі ще поки що в такому враженні, бо ми тільки, тільки, тільки вийшли, побачили всю цю красу, тому будемо з вами ділитися. Всім гарного вихідного, хорошого настрою, позитиву і до завтра.